Найкращі монітори дві тисячі двадцять п'ятого року в різних сегментах. Привіт! Здається, що моделей моніторів зараз більше, ніж зірок у небі, і всі обіцяють ультра, H D R, двісті сорок герц і ще купу страшних слів. Я відібрав сім топових моделей цього року для ігор, роботи, монтажу і навіть бюджетні, які реально не соромно поставити на стіл. Буде коротко, чітко і з поясненнями, чому саме ця модель варта твоєї уваги. І найкращий бюджетний монітор. У категорії доступних моніторів для офісу та дому лідером став ViewSonic V A двадцять чотири тридцять два M H D. Це двадцятичотиридюймова модель з Full H D роздільністю, I P S-матрицею та частотою сто герц. Яскраве зображення добре видно з будь-якого кута. Є вбудовані динаміки, захист очей, Flicker Free і Low Blue Light, а також підтримка FreeSync для плавної картинки. Серед інтерфейсів DisplayPort, H D M I і V G A. Мінус – відсутність U S B-C, H D R базовий, а сто герц не дотягує до геймерських стандартів. Проте для офісу, навчання та базових задач це якісний варіант за свої гроші. Найкращий монітор двадцять сім дюймів Q H D. Philips двадцять сім E один N п'ять тисяч п'ятсот L A. Цей V A монітор з роздільністю Q H D та високим контрастом чотири тисячі до одного. Тонкі рамки, вбудовані динаміки та ергономічна підставка з регулюванням висоти і поворотом. Частота оновлення сімдесят п'ять герц, тож він не для геймерів. V A-матриця поступається I P S за кутами огляду і швидкістю відгуку. Ідеально підходить для роботи, навчання і перегляду мультимедіа. Найкращий великий професійний монітор чотири К H P E тридцять два K G п'ять. Це тридцятидводюймові моделі з роздільністю чотири К, охопленням дев'яносто дев'ять відсотків S R G B і підтримкою H D R. Має U S B-C з Power Delivery шістдесят п'ять ват, R J сорок п'ять, DisplayPort і H D M I, що перетворює його на зручну док-станцію. Підставка регулюється, а автоматичне налаштування яскравості додає комфорту. Головний мінус – шістдесят герц і висока ціна. Але для роботи з ноутбуком і графікою це дуже вдала покупка. Найкращий монітор чотири К на двадцять сім дюймів L G двадцять сім G R дев'яносто три U B. I P S дисплей з чотири К частотою сто сорок чотири герца і підтримкою G-Sync та FreeSync. Ідеальний для геймерів, дизайнерів і монтажерів. H D R десять, охоплення дев'яносто п'ять відсотків D C I P три, H D M I два один та DisplayPort із D S для передачі чотири К на сто сорок чотири гігагерцах без втрат. Мінуси: середній контраст, яскравість чотириста ніт і потреба у потужному П К. Найкращий геймерський монітор Asus R O G Swift P G двадцять сім U Q R. Топовий I P S-монітор із чотири К частотою сто шістдесят герц, H D R шістсот і охоплення дев'яносто п'ять D C I P три. Підтримка G-Sync Compatible, H D M I два один. DisplayPort з D S I та відгук одна мілісекунда забезпечують плавність і точність у динамічних іграх. Мінуси – висока ціна і вимоги до потужного комп'ютера. Це вибір для тих, хто шукає максимальну якість і швидкість. Монітори для професіоналів. Дизайн, відеомонтаж. C A D, BenQ P D двадцять сім двадцять п'ять U. Це двадцятисемидюймовий I P S із роздільністю чотири К. дев'яносто п'ять відсотків D C I P три і сто відсотків S R G B. Має два порти Thunderbolt три Speedy, H D R десять і спеціальні режими для роботи C A D, C A M, Animation, Dual View. Технологія I C C Sync покращує стабільність кольорів. Частота шістдесят герц не для ігор, але для професійної роботи це один із найкращих варіантів. Найкращий ультраширокий монітор L G тридцять чотири W R п'ятдесят Q K B. Ультраширокий монітор з V A матрицею на тридцять чотири дюйми. Роздільна здатність три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок. Частота сто герц і вигнутий екран. Підтримує H D R десять, охоплює майже сто відсотків S R G B. Ідеальний для багатовіконної роботи, монтажу і фільмів. Програмне забезпечення дозволяє зручно розділяти екран. Недоліки: немає U S B-C, лише H D M I та DisplayPort, і сто герц може бути замало для кіберспорту. Втім, це комфортне рішення для мультитаскінг і розваг.